А це фотографія 2 неділі до загибелі. Він сам себе фотографував, як ми йшли з ним у город.
Веселим, працьовитим і цілеспрямованим. Таким загиблого Богдана Дордика пам'ятають його близькі. Хлопчик був найстаршою дитиною у багатодітній родині. Із 15 років підліток взяв на себе частину домашнього господарства. Мама Богдана пригадує, коли на початку повномасштабного вторгнення з'явилася можливість виїхати за кордон, Богдан наполіг лишитися.
1 марта моя подруга виїжджала за границю. Ну, мій старший покойний син Богдан категорично був проти. Ми б вже, ну, виїхали, ну, а він сказав: "Я не поїду". Бо він сказав: "Поїдемо, все бросимо", а тоді, каже, куди будемо вертатися, будемо жувати.
30 листопада 2022 року 15-річний Богдан Дордик поїхав на велосипеді продавати молоко. Коли хлопець повертався, Білопілля почали обстрілювати з артилерії. Один зі снарядів влучив в дорогу, якою рухався хлопець. Буквально за 5 метрів від його будинку Богдана наздогнав ворожий осколок. Він загинув на місці.
Я взагалі пішла у лікарню у 8:15, да, десь так, 8:15. З меншою донькою. Я йому дзвонила вже, він трубки не брав. Тоді подзвонила подруга, я думаю, може, телефон оставив, а повів малих у погріб. Я так думала. Не брав. Тоді подруга подзвонила, він не бере. Тоді подзвонив мені менший хлопець і сказав, що Богданчик мертвий.
Наталія Сєдік – подруга родини. Хлопчика знає із раннього дитинства. Наталія говорить, уже у підлітковому віці Богдан знав, чим хотів займатися у житті, а його вмінню продавати молоко могли позаздрити навіть дорослі.
Ну, представте, він вмів реалізовувати даже за день те, що обично ж може оставатися там на творог, на це, то мати навіть могла і творога вже не робити. Отак реалізовував молоко. Молодець був. Даже в мене подружка, теж ж у нас спільна подружка, називала його тато номер два. <laughs> Типа, ну, як хазяїн номер два в домі. Він дуже добрий, такий чуйний хлопчик був. Любив мамку, любив батьків своїх загалом, бабусю. І шутник був. Часто любив і зі мною побалуватися. Не таською мене називав.
І у нього була копілка, і туди складав і мелочь, і гроші. І він хотів, каже, електровелосипед собі купити на 16 годі. Ну, як буде.
У Богдана Дордика лишилися батьки, бабуся, двоє братів та сестричка. Нині родина планує виїхати подалі від обстрілів. Христина Довбня, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.